Українські отамани без проблем розібралися з алжирськими яструбами у всесвітній серії боксу. На втіху глядачам, які завітали до столичного палацу спорту, наші боксери не залишили жодного шансу аутсайдерам групи А.
Пустельні яструби виявилися цілком по зубах українським отаманам. Це падало у око вже у першому поєдинку, де господарем рингу почувався легіонер із Киргизії Асад Усеналієв. Наш отаман рівно провів усі п'ять раундів, за що і отримав у підсумку більше балів від суддів.
Впечатление э, как бы очень хорошее, потому что э, такой корявый, настырный парень был. И, ну, в какой-то степени как бы тоже тяжело было, где-то там э, неудобно было. А так, в общем, думаю, нормально.
Для Віктора Славінського, котрий виходив у ринг другим серед отаманів, цей бій став дебютом у всесвітній серії боксу. Публіка у палаці спорту дуже тепло привітала боксера з Миколаєва, за що сам Віктор відповів впевненою перемогою.
Эмоции, конечно, на высоте. Такое, такая публика, зал, конечно, понравилось. Показал свою коронку, да, чтобы заставить его остановиться, чтобы он не летел.
Те, що алжирські яструби балів із Києва не привезуть, остаточно стало відомо під час бою Олега Зубенко із Зоїром Кідачі.
Бой, конечно же, не легкий, э, но я верил в победу, я чувствовал, что я выиграю. Как бы, может быть, не все раунды, но, а, в принципе, чувствовал, что побеждаю, поэтому, возможно, в пятом раунде а, немножко и темп меньше а, взял, потому что чувствовал, что выиграю.
Вже гарантувавши собі три бали, українці і не думали піддаватися. Олександр Хижняк мав особисті рахунки проти Набіля Каселя. Українець настільки налаштувався на перемогу, що достроково завершив поєдинок у другому раунді.
Очень рад за то, что эм, взял реванш наш э, Хижняк. Саша молодец. Э, это э, против этого боксера он боксировал свой первый бой э, в В С Б в прошлом сезоне. Это был дебютный бой во всемирной серии бокса. Он его, к сожалению, проиграл, но мы видим, что тогда ему было восемнадцать, сейчас ему девятнадцать, и парень прогрессирует на глазах.
Це був дуже принципіальний бій. Цілий рік е, готувався до цього бою. Перед боєм настраювався з тренерами. Це був важкий бій. Ми до нього йшли з батьком, з тренерами на протязі цілого року.
Попри відсутність інтриги у протистоянні, найбільше емоцій викликав бій у ваговій категорії дев'яносто один кілограм. Ігор Шевадзуцький наносив удари супротивнику так, що, здавалося, з алжирського яструба от-от полетить пір'я. Український супертяж остаточно прибив суперника у четвертому раунді, встановивши підсумковий рахунок п'ять нуль.
Ожидал, что будет такой бой. Я ожидал, что он будет бодаться головой, будет бросаться, будет бег- убегать. На мой настрой это абсолютно не влияло, потому что в первую очередь я выхожу в ринг за свою семью, за своего родного тренера, заслуженного тренера Криницкого Сергея Викторовича и за, конечно же, за каждого члена нашей команды.
У завершальних двох турах наші хлопці сімнадцятого квітня вдома прийматимуть росіян, двадцять четвертого квітня завітають на Кубу. Ці поєдинки і вирішать, чи гідні отамани цього року битися на стадії плей-офф. Роман Сагай, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».